На Землі екосистеми з багатим різноманіттям можуть здаватися незмінними і непорушними, однак насправді вони дуже вразливі. Джунглі можуть стати пустелями, а рифи – позбавленими життя скелями, навіть без катаклізмів на кшталт виверження вулканів чи падіння астероїдів. Що робить одну екосистему стійкою, а іншу слабкою в умовах змін? Значною мірою відповіді буде біорізноманіття. Біорізноманіття складається з трьох взаємопов'язаних частин: різноманіття екосистем, видове і генетичне різноманіття. Чим більше між собою переплетені ці елементи, тим щільнішим і життєздатнішим стає розмаїття живої природи. Погляньмо на Амазонський дощовий ліс, один з найбільш біологічно різноманітних регіонів Землі. Усе це завдяки його складним екосистемам, величезному поєднанню видів і генетичному різноманіттю цих видів. Ось в'юнка ліана, яка, обвивши стовбур дерева, підіймається від лісового покриву до верхівок дерев, переплітаючись з їхніми гілками і формуючи свої товсті дерев'янисті стебла, підтримуючи таким чином ці високі дерева. Зміцнені ліанами, дерева дають насіння, плоди і листя травоїдним тваринам, як от тапірам і агуті, які розносять насіння по всьому лісу, даючи йому можливість прорости. Залишки з'їдаються мільйонами комах, які розщеплюють і переробляють поживні речовини, створюючи родючий ґрунт. Тропічний ліс – це величезна система, наповнена багатьма меншими системами, які містять взаємопов'язані види. Кожна ланка забезпечує стабільність сусідньої, зміцнюючи переплетення біорізноманіття. Ця мережа зі зв'язків ще більше зміцнюється генетичним різноманіттям окремих видів, що дозволяє їм справлятися зі змінами. Види з незначним генетичним різноманіттям, пов'язаним або з ізоляцією, або з малою чисельністю популяції, набагато більш вразливі до флуктуацій, викликаних змінами клімату, хворобами або фрагментацією середовища існування. Щоразу, як вид зникає через ослаблений генофонд, вузол розв'язується і частини мережі розпадаються. Отже, що якби ми видалили один вид з дощового лісу? Чи розвалиться система? Найімовірніше, ні. Кількість видів, їхня генетична різноманітність і складність екосистем утворюють таке багате біорізноманіття у цьому лісі, що вилучення одного виду з мережі не призведе до її розпаду. Ліс може лишатися життєздатним і відновлюватися після змін, але так буває не завжди. Якщо в деяких середовищах забрати лише один важливий компонент, це може зруйнувати всю систему. Візьмемо, наприклад, коралові рифи. Багато організмів на рифі залежать від коралів, які забезпечують мікросередовище проживання, притулок і гнізда тисячам видів риб, ракоподібних та молюсків.
Корали також утворюють взаємозалежні зв'язки з грибами і бактеріями. Сам по собі корал – це ткацький верстат, що дозволяє сплести заплутану мережу біорізноманіття. Це робить корал ключовим організмом, від якого залежить виживання багатьох інших. То що ж відбувається, коли варварське рибальство, забруднення і закислення океанів послаблюють корали або навіть вбивають їх цілком? Саме те, що ви, напевне, подумали. Втрата цього ключового виду призводить до непоправних втрат для усіх залежних від нього, ставлячи під загрозу всю біоту рифу. Екосистемне, видове і генетичне різноманіття разом утворюють складну, заплутану мережу біорізноманіття, що є життєво необхідним для виживання організмів на Землі. Ми, люди, також вплетені в це біорізноманіття. Коли рвуться лише кілька ниток, під загрозою опиняється наше власне благополуччя. Видалимо надто багато ланок, і ми ризикуємо зруйнувати усе повністю. Не можна передбачити, що принесе майбутнє, але біорізноманіття може дати нам страховий поліс власної мережі безпеки Землі для захисту нашого виживання.